Так, а у нас сьогодні було 17 травня, середа. І я розповім, як відбувся в мене цей день. Ніч була такою, що декілька тривог було, але більш-менш спокійлива. Але я часто підіймався. Сьогодні я відпочивав до 9:30. Після 9:30 замірював температуру, вагу, цукор, одягався і виходив на вулицю.
У нас 10:20, я на вулиці, ось така ось ситуація. Доволі гарний день. Сонечка не видно, але досить світло. Прогнозують, що сьогодні буде тепло, біля 26 градусів, побачимо. А в мене починається активність. Сподіваюся, цей день буде гарним.
Заходив, снідав. Потім зранку займався клітинами. Сьогодні я виносив, клієнт приїздив, я йому передавав сьогодні клітину, яку він замовив. Ну, а через деякий термін ми з тещою поїхали на базар, їй знадобилося там дещо докупити. У нас 12:40, і ми зараз з Ольгою Андріївною під'їхали до базару. Вона вийшла, я її почекаю. Треба дещо їй докупити. Гарно припаркувалися, я її чекаю. Після базару нікуди більше не їздили, поїхали додому, я теж займався клітинами. Ну, а потім я обідав. Також з клієнтами спілкувався з приводу запчастин. Ну, а після другої я відпочивав. Відпочивав як міг до п'ятої. Після п'ятої ми з Олександрою вирішили вийти на прогулянку.
У нас 17:40, і зараз ми з Олександрою вирішили вийти на прогулянку. Погода доволі гарна, вітерець, але температура десь біля 26. Сподіваюся, цей день буде гарним.
Гарна погода, сонця такого не було, але було достатньо тепло. Ми пройшлись декілька кварталів, фотографувалися. Ось, ну, потім я передягався, був вдома, займався виробництвом клітин, також мені замовлення на клітини робили. Ну, ввечері мене пригощали тепленьким, а працював я до 8:30. Після 8:30 заміряв температуру, цукор. Приходила Олександра, приносила мені їжу з травкою від цукру. Ось такий ось день був. Взагалі-то стан мій фізичний більш-менш гарний, а от ну, морально і <laughs> хотілося б бути краще, бути впевненіше, бути міцніше, крепше. Думки різні в голові незрозумілі. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Сподіваюся, ніч буде наступна гарною і день теж. А на цьому я вимикаюсь.